Київська забудова. Маємо багато помилок минулого.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Але, що дуже радує, бачимо гарну тенденцію покращення нашої архітектури. Починаючи від оформлення фасадів будинків до зміни висотності будинків, стають нижчими, що дуже радує, і більше приділяється уваги прибудинковій території. Мене звати Даша, я дизайнер та архітектор, і сьогодні розглянемо найцікавіші забудови Києва, які ми зможемо зустріти у найближчі 3 роки. І почнемо наш огляд із житлового комплексу «Республіка». Особливістю даного комплексу є саме його багатофункціональність території, яка насичена як житловими, так і комерційними приміщеннями. Даний комплекс позиціонують як комфорт класу, всього планується збудувати 16 будинків, а поверховість варіюється від 6 до 17 поверхів. Територія даного комплексу планується бути закритою як від людей, так і від машин. Насправді, закрита територія не дуже добре працює у великих містах, і особливо, коли житловий комплекс забудований на велику площу. Про це я розкажу трішки далі у відео. Наступний житловий комплекс Unit Home. Територіально він знаходиться на Дорогожичах і є частиною інноваційного центру Unit City. При розробці даного комплексу робився акцент на стійкість та суспільство, тобто створення спільноти між мешканцями та стійкість до негативних впливів навколишнього середовища. Клас даного комплексу – бізнес. Всього планується звести 9 будинків із поверховістю від 9 до 25 поверхів. А територія даного комплексу планується бути закритою від автомобілів. Наступним хочу згадати житловий комплекс Riverdale. Це спільний проєкт таких девелоперів, як Perfect Group, Altis та Archimatica. Комплекс має закритий тип території та концепцію «місто у місті». Позиціонує себе як бізнес-клас. Всього планується звести 8 будинків із поверховістю від 6 до 25 поверхів. А територія даного комплексу планується бути закритою від автомобілів. Наступний на огляді житловий комплекс O2 Residence від Saga Development. Даний комплекс складається із 12 семиповерхових будинків.
а позиціонує себе як комфорт класу. Територія даного комплексу планується бути закритою від сторонніх та машин. Наступний житловий комплекс – це дійсно мрія жити біля води. І це житловий комплекс Rybalsky. Даний житловий комплекс був створений компаніями UDP та Can Development. Даний комплекс позиціонують як бізнес-клас. Наразі планується звести 9 будинків, але ця інформація лише щодо першої черги, а поверховість варіюється від 9 до 24 поверхів. Територія даного комплексу є відкритою. Нещодавно, декілька тижнів тому, по робочим питанням я побувала у Рибальському, трішки пройшлась по даному комплексу, і він дійсно дуже приємний, дуже приємну архітектуру має, дуже комфортно там знаходитись у зонах, де житлова забудова не перевищує там 9 поверхів, 5 поверхів. Тобто дійсно якісна архітектура там знаходиться. Rybalsky – це дійсно гарний приклад міської забудови, і що є великим плюсом, це відкрита територія. На жаль, багато забудовників досі зводять житлові комплекси, які займають великі площі і роблять їх закритою територією. Це дійсно є певним мінусом як для відвідування комерційних приміщень на перших поверхах, тобто вони можуть дійсно не окупатись лише одним житловим комплексом. Дійсно, там можуть бути якісні і корисні послуги для інших людей, які не живуть у вашому комплексі, але вони просто не зможуть потрапити у ваш житловий комплекс. Таке все за забором і на ключі стоїть. І якщо, звичайно, у житлового комплексу закрита територія і він займає велику площу у місті, то людям, які не проживають у житловому комплексі даному, потрібно робити великі крюки, щоб дойти із точки А в точку Б, обходячи цю велику територію, яку займає житловий комплекс. Тому, сподіваюсь, у майбутньому більше буде забудови, більше житлових комплексів із відкритою територією. Але, звісно, потрібно зважати на контекст, де саме зводиться ця будівля. Наступним на огляді є комплекс Park Lake House від Укрбуд. І всього планується звести один будинок, який буде мати 6 поверхів. Але інформації про даний комплекс наразі не дуже багато, тому будемо чекати оновлення від девелоперів. І наостанок житловий комплекс O2 Village. Дійсно гарний варіант житла, якщо ти хочеш жити поруч із шумним містом, де кипить робота, але мати свій будиночок у затишній місцині у лісі. Даний комплекс позиціонують як бізнес-клас. Всього планується 16 будинків і поверховістю від 3 до 5 поверхів. Комплекс планується бути із закритою територією від машин та від сторонніх людей.
А це був огляд найцікавіших новобудов в Києві, на мою думку, які ми зможемо побачити на наших вулицях в наступні 3 роки. На прикладі даних комплексів дійсно можна піймати надію, що з кожним роком будемо бачити все більш якісну, продуману, гарну архітектуру у наших містах, не лише у Києві. Не забувайте підписуватись та ставити лайк для розвитку каналу. А на сьогодні це все. Побачимось!